Так, перчики починають випускати настоящий листочок. Трошки вони подимуться. Потім я для них теж зроблю е, графік підгодовки, розпікірую все в стаканчики, щоб їм було вільніше жити. І буде їм щастя. Оце перець посаджений сухим насінням цариця, а то червоний велетень. Все я купляла там в магазині. Все воно посходило. Це моя віола, це моя петунька. Але її треба буде трохи прорядити і пересадити в горшки. Тут зараз подивимося, як он сходить бегонія, але вона така медлюща, перемедлюща. Ось так виглядає петунька, вже треба буде її розсаджувати обов'язково в горщики. Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду сіяти, вже посіяла, вірніше, петрушку листову ранню на розсаду. Через розсаду лучше способа немає. Тому я сьогодні вирішила посіяти петрушечку і поставити, щоб вона проростала, бо вона трохи довговато, поки вона проросте. Зараз все залью її і прикрию трошки ґрунтом. Ось бачите, солодкий перець було в мене написано Red Mark, посів другого нуль другого двадцять третього. Сіяла я, касета осталася. Ось цій касеті я посіяла петрушку. Зараз отак гарно її збризнемо і присипемо земелькою, накриємо целофаном і поставимо на пророщування, щоб вона росла собі, проростала і росла. А потім ми, це холодостійка культура, ми її тільки потеплішає в теплиці, ми зразу її посадимо під дуги, під агроволокно, і вона буде собі рости і буде дуже рано.
Ще, бо у нас снігу дуже багато навалило, тому коли він розтане, невідомо, коли в огород залізе, невідомо, а в теплиці петрушечка буде гарно себе почувати і рости. Друзі, продовжуємо сіяти розсаду зелені. Ось у мене салат рукола либідь. Дуже гарний рукола. Вона не горчить, красиве має забарвлення листочків, швидко не старіє, тому я вже декілька років підряд сажаю цю руколу. Є багато інших сортів, але мені більше чомусь подобається ця. Гарно вона швидко росте, і я її буду сьогодні сіяти через розсаду. Тому що поки вона набере свого е, пучка, то краще її висіяти на розсаду. Це насіння пригодне до двадцять восьмого року. І думаю, що вона зійде. Вон написано раннеспелый, от масового сходів до товарної стиглості двадцять днів. Ну, поки вона зійде, туди-сюди, це пройде як мінімум півтора місяця. То, що пишу двадцять днів, це коли температура повітря і землі, е, повітря десь двадцять градусів, а землі чотирнадцять, тоді у неї такий срок. А через розсаду вона набагато довше. Тому будемо зараз, утрамбувала, пролила ґрунт. Ґрунт у мене класман, ячейки маленькі, бо ми потім ще будемо її розпікірувати в більші касети. Ось так густенько я присипала, і буде вона проростати. Зараз ще прикрию її землею, трошки збризну водичкою, прикрию землею, накрию целофаном, і хай вона собі проростає. Якщо гарне насіння, то проростає рукола на четвертий-п'ятий день при температурі двадцять градусів. Потім її треба, щоб вона не витягнулася, поставити в прохолодне сонячне місце, і вона буде подростати. Потім її можна посадити або на постійне місце для виростання, або ще раз розпікірувати. Так, так що, друзі, будемо Сіять на молоду зелень. Ось такий червоний салат Апачі. Він до двадцять сьомого року годний. Формує гарну, красиву розетку. І будемо його сіяти через розсаду. Якщо його гарно полівати, він виходить такий аж темно-темно-червоний і дуже смачний. В такому салаті дуже багато йоду, і він дуже корисний. У тих людей, які є захворювання на щитовідку, дуже корисно його споживати. Тому будемо сіяти теж через розсаду. Так, продовжуємо сіяти зелень. Наступно у нас коріандр. Насіння цього, цієї зелені крупненьке таке, то можна вже розкладувати його буде по три-чотири зернинки. Готовий вон цей салат коріандр піканте або кінза буде через теж півтора місяця. Вон зробила ячейки, зараз будемо розкидати. Через розсаду можна сіяти все, всю зеленуху, і кріп, і сельдерей. Ще треба мені буде листовий посіяти. Він трошки довше, десь до двох місяців сходить і, і росте. Ой, розірвалася моя коробочка, ну я тоді ось так порозкидаю. По дві-три, а то й чотири зернинки, тому що, щоб гарно зійшло. Потім можна буде його розпікірувати і розсадити. Да, це трудойомко. Хтось може посміється, але мене цьому всьому навчила е, Люда з каналу Мої двадцять п'ять соток. Вона підказала, вона так робить дуже давно і садить все через розсаду. І уверена в тому, що впевнена, що воно все зійде. І я, перейнявши її досвід, теж так сажаю все через розсаду. Мені подобається. Знаю, що посадив, знаю, що воно зійшло, що його ніхто не з'їв, тому сажаю через розсаду. Це все можна садити так, як кріп, сельдерей, петрушку. А такі, які ростуть швидко, салат, рукола і кріп можна висаджувати через кожні десять днів на розсаду. Туди завжди у вас буде свіжа, гарна пучкова зелень, на якій ви можете конкретно, друзі, конкретно заробити. Тому сіємо і пікіруємо, вирощуємо на ранню зелень. Так що такі справи. Тоже все полью, закрию земелькою і поставлю на пророщування. Ось такий вигляд має салат червоний. Йому сім днів, він був посіяний першого лютого. І де попадало по одному, де побільше. Його треба зараз мені полити і поставити на верхню поличку, щоб він продовжав, продовжував рости. Тому тягнеться до сонечка, бо підсвітки я йому тут не даю, ніякої немає. Він росте сам собі. Коли появляться два настоящі листочки, вже можна буде його розпікірувати в більші касети, наверное, в сімдесят четвірку або п'ятдесят, п'ятдесят двійку. Треба буде розпікірувати, він туди буде рости до того моменту, поки не висаджувати його вже в теплицю. Нічим ми його не подгодовуємо, ніякою хімією, нічим. Єдине, що можна потім буде розвести куриний послід і трошки полити, дати йому азотного добрива. А так, салати я нічим не подкармлюю, тому що вони дуже гарно впитують в себе цю хімію. Тому на що і сама буду їсти, і людям продавати, на що це робити. Тільки куриний послід, або ще роблю азотну підгодовку, це е, сухі дріжджі з сахаром. Я його сажу не дуже багато, цього салату, тому можу собі дозволити таке зробити.